Як я покатався на ягуарі з незнайомою людиною? Почалося все з того, що я просто тестив Apple Vision окуляри.
Добрий день. А це ваша машина? Вона дуже ахуєнна.
Початок відео, звісно ж, мій iPhone не зняв, але коли я верещав, iPhone все засняв.
Так, тихо, тихо.
Ось такі слова я промовив перший раз, коли сів в машину дорожче за мене.
Якщо тут зеркало є, то це все імба. Все, це імба. Просто перший раз колхоз сів таку машину. Ля, ну тепер можу гордитися, що їздив в Ягуарі. Що що?
A little context if you care to listen. I find myself in a shit position.
І якщо хтось знайдеться, хто напише "село необразоване", заразом скинеш відео, як ти катався на ягуарі.
Ну да, це якраз наша охорона, якщо що. Таку машину охорона вже автоматично йде. А я откидываюсь назад!
Ніхуя собі, блядь.
Я не знаю, що сказати.